Правило перше. Собаки по своїй породі мисливці, тому ніколи не тікайте від них, бо вони можуть подумати, що вас треба ловити, і бігти почнуть за вами. Собака не терпить боягузів, тому не треба показувати, що ви її боїтесь. Якщо ви хочете погладити чужу собаку, треба запитати дозволу у її хазяїна. Гладьте собаку обережно і повільно. Коли собака їсть, не можна до неї підходити, бо вони можуть розгніватися і вкусити вас. Не наближайтесь до великих собак, їх вчать командам, і вони можуть накинутися на людину і вкусити її. Не давайте собаці їжу з руки. Вулицями бігають багато собак. Вони мають хвороби і несуть небезпеку. Цих собак називають безпритульними. І вони небезпечні та агресивні. Після проведеного часу з собакою необхідно мити руки з милом. Пам'ятайте, кожній тварині потрібна ласка та любов, але для кожної людини найголовніше її життя та здоров'я. Не ризикуйте своїм життям та здоров'ям, спілкуючись з тваринами.